12-річна Яна Степаненко з Донеччини, яка на початку повномасштабного вторгнення через ракетний обстріл Краматорського вокзалу втратила обидві ноги, бігтиме марафон у Бостоні. Українську дівчинку запросила американська фундація, що допомагає постраждалим з усього світу внаслідок терактів і військових дій. Як Яна готується до забігу, бачила наша Олександра Стасишин.
Із новим кольором волосся, усміхнена, у руках спортивні протези. Поруч тренерка 12-річна Яна Степаненко іде на контрольне тренування перед важливим марафоном. За кілька днів вона летить до Бостона.
Тренуюся 4 рази на тиждень. Я дуже сильно хвилююся, як все пройде, що там взагалі буде.
Спочатку розминка, далі ходьба і біг. До всесвітньо відомого марафону дівчинка посилено готувалася 2 місяці по черзі із фізичними терапевтами і професійними тренерами.
Яна трошки полюбила біг, в неї краще вдається бігти, вона може довше бігти, більше йти, стала більш витривала, і це головне. Яна може показати своїм прикладом людям, які втратили кінцівки, іншим військовослужбовцям, що життя не зупиняється.
А ще 2 роки тому життя Яни і її мами висіло на волосині. Сім'я Степаненків потрапила під обстріл на Краматорському вокзалі. Тоді загинула її бабуся. Дивом вцілів лише брат Яни Ярик.
Я хотела встать, а у меня там все висит. Ну, так как-то она пыталась ползти, кричит: «Мама, я умираю».
Я поднимаю ноги и не понимаю, ну, не вижу, где они, их нет.
Степаненків стабілізували у Львові і відправили на протезування у Сан-Дієго. Улітку минулого року вони повернулись до України. Сила волі і щоденна реабілітація дали своє.
Спочатку було дуже важко. Я змогла ходити на протезах, і інші дітки теж зможуть.
Сьогодні перед Яною черговий виклик – нагадати світу про війну в Україні та продемонструвати незламність.
Я відновилася, що я знову можу бігти. І ще я хочу підтримати військового. Я буду збирати йому гроші на біговий протез, щоб він теж мав змогу бігати.
А поки 31-річний Олександр Рясний лиш опановує звичайний протез. Ногу боєць втратив торік у вересні, коли боронив від окупанта рідний Запорізький край. Під ним розірвався снаряд. Тепер планує повертатись на службу і мріє бігати.
Вже майже хожу нормально. Я думаю, що в подальшому і побіжу. <laughs> Ще потрібно трохи побігати. Біг — це класно. Бігати це так чудово, просто бігати і мати дві ноги.
Перед марафоном боєць прийшов на тренування підтримати юну спортсменку.
Ти молодець, молодець. Я ще не зовсім вмію себе контролювати на протезі, я так соу-соу. Але молодець, що не здаєшся, що тренуєшся, в тебе все вийде. <laughs> Давай.
Яна показує нову футболку, в якій у Бостоні бігтиме 2 кілометри. Каже, яким би не був результат, для себе вона вже перемогла.
Не треба здаватися, треба йти тільки вперед.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.